Навіть не уявляю, що б сталося, якщо б ця дика тварина вилізла в мене.
Та навіть якщо б ця коняка понеслась не знаю куди, я б все одно її наздогнав.
Мій рятівник погоджується зі мною випити чашечку кави.
Звісно, я погоджуюсь.
Мою рідну сестру і врятував якийсь ірлашка.
Короче,
Я піднімаю свій келих за Америку, за американців і зневажаю всіх приїжджих ірландців.
я ірландець, і я не потерплю зневаги до мене і моєї країни. Завтра, тут, у восьмій годині, Кольт вирішить, хто з нас правий. В моєму барі битви заборонені.
Ми заплатимо будь-які гроші. Кей.
А якщо вам цікаво, що буде далі, то читайте ось цю книгу.